Налагоджуємо співпрацю. На Прикарпаття завітала австрійська делегація. Гості з міста Брегенц відвідали обласну клінічну лікарню та підписали меморандум з Яремчанською громадою.
Es kam eigentlich über die Exzellenz, den Herrn Botschafter zustande, dass er uns eine Stadt vorgeschlagen hat.
Надзвичайний і повноважний посол України в Австрії запропонував нам місто Яремче як місто-партнера.
Es war jetzt ganz wichtig, diese gemeinsame Partnerschaft mit der Stadt Yaremche zu machen.
Він докладає зусиль, щоб знайти для українських міст міста-побратими в Австрії.
Unter anderem, weil wir haben diesen Versuch gestartet, in Österreich Städte zu finden, die solche Partnerschaften eingehen.
Нам було дуже важливо укласти угоду про співпрацю саме з Яремче, оскільки ми готові допомагати.
Und der Botschafter hat uns die Stadt Yaremche vorgeschlagen.
У межах візиту австрійцям також презентували обласний творчий молодіжний проєкт «Серцем єдиним ми Україна». До слова, місто Брегенц, яке має 30 тисяч жителів, проводить найбільший фестиваль. За тиждень тут продають 300 тисяч квитків.
Ja, also Bregenz ist eine kleine Stadt mit 30.000 Einwohnern, aber während den 6 Wochen Festspiele verkaufen wir 300.000 Tickets und es ist die größte Freiluftbühne der Welt, die es überhaupt gibt.
Брегенський музичний фестиваль – це найбільша сцена під відкритим небом у світі на 7 тисяч місць. За 6 тижнів ми продаємо у 10 разів більше квитків, ніж населення міста.
Das haben wir mit der Regionalpräsidentin auch besprochen. Wir wollen als erstes die Kinder der Ukraine nach Österreich bekommen, um unsere Kultur kennenzulernen, und wir würden gerne die Kultur der ukrainischen Kinder kennenlernen.
І сьогодні з очільницею Прикарпаття обговорили питання, щоб українських дітей запросити до Австрії.
Окрім співпраці у сфері медицини, туризму та економіки, зазначає голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук, з австрійцями розвиватимуть також культурне співробітництво.
У нас є дуже багато можливостей, тому що ми важлива потенційна область, Івано-Франківщина – надійний партнер. Ми маємо хороші напрацювання у сфері туризму, в сфері сільського господарства і сфері промисловій. І ми показуємо наші кращі сторони і надіємося, що розпочинаємо з тих проблем, які нас найболючіші, а це є охорона здоров'я, лікування наших воїнів, внутрішньопереміщених людей, реабілітація. До речі, дуже гарні у нас порозуміння щодо ментального здоров'я, щодо навчання наших фахівців саме в Австрії, там є гарні можливості. Розпочинаємо з таких соціальних проєктів, з оздоровлення дітей і надіємося, що перейдемо в більш такі потужні інвестиційні проєкти.
Учасниця проєкту «Серцем єдиним ми Україна» Софія Рудак вже знає, що б про Україну розповіла австрійцям.
Ми б розказали все, що відбувається в нас зараз в країні, тому що це недобре, це дуже погано. І ми би показали нашу творчість, те, що Україна має велику народну творчість.
Нагадаємо, участь у обласному творчому молодіжному проєкті «Серцем єдиним ми Україна» взяли 4 тисячі прикарпатських школярів із майже 400 закладів освіти. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».